Прокурорських перевірок у сфері земельних правовідносин за п'ять місяців цього року за документами прокурорського реагування.
Керівника будівельної корпорації «Укрбудінвест» Зиновія Щепановського взяли під варту. Про це сьогодні повідомив прокурор Тернопільської області Іван Мельничук.
По моєму баченню, підстави для прокурорського реагування земельні паї на проектній дільниці автодороги ділянок, зазначених у рішеннях місцевих рад та інші.
Зиновію Щепановському серед іншого інкримінують зловживання владою, службовим становищем, службове підроблення, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службового становища в особливо великих розмірах.
Про відвед... приведення у відповідність із законом. Після закінчення досудового слідства прокурором міста було внесене подання до суду про обрання міри запобіжного заходу, взяття під варту. Вчора, в другій половині дня, Щепановський взятий судом під варту і знаходиться зараз під вартою. Він вчора буквально звернувся в медичний заклад про те, що в нього підвищений тиск. Йому була, звичайно, надана, був прийнятий лікарем, надана допомога, але на, наше, на нашу вимогу дати об'єктивно заключення, чи можливо з ним проводити слідчі дії, вчиняти, ну, певні, так, нам лікарем було дано добро.
Пайовиків, які вклали гроші у зведення житла корпорацією «Укрбудінвест», зокрема фірмою «Будівельник», керівником якої є Зиновій Щепановський, близько двох-трьох тисяч сімей. На будівельних майданчиках, на яких люди мали б отримати житло в більшості ще минулого року, роботи досі не почалися. Відтак, аби не залишитися без квартир, пайовики вже кілька разів пікетували Тернопільську облдержадміністрацію. Востаннє люди приходили під стіни облдержадміністрації у вівторок, чотирнадцятого червня. На спільній нараді в присутності представників влади, прокуратури, міліції, керівник «Укрбудінвесту» Зиновій Щепановський пообіцяв пайовикам відновити роботу корпорації, а відтак і будівництво у четвер, двадцять третього червня.